В рамках того, що відбувається сьогодні в державі, це, безумовно, протидія корупції, виявлення службових злочинів. Наступний напрямок – це забезпечення безпеки дорожнього руху, охорона громадського порядку. Ну і основний критерій роботи органів внутрішніх справ Хмельниччини – це, безумовно, стан дотримання дисципліни та законності. Я думаю, що сьогодні ці пріоритетні напрямки чітко визначені міністерством. Крім того, ви знаєте, що згідно тематичного плану ми зобов'язані виконати закон України про очищення влади. Всі працівники органів внутрішніх справ мають пройти люстраційну перевірку. Я думаю, що ми тісно будемо працювати з Міністерством юстиції, з громадськими радами, всіма інститутами громадянського суспільства для того, щоб очистити органи внутрішніх справ від професійно непридатних міліціонерів, від професійно непридатних керівників, від тих керівників, які своїми діями ганьблять форму правоохоронців.